Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні неймовірний день, двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивіться, де я знаходжуся. Це місце вам вже знайоме. Вечірня Кобилянська. Співає наш неймовірний Коля Кучерян. Я думаю, через мікрофон чутно його е, е, спів. Неймовірні будівлі Кобилянської. Квіточки і артерія щастя і любові. Захід сонця, вечоріє і наші неймовірні Чернівці. Сьогодні я знаходжуся за запрошенням родини Фельдманів у їх оселі, тому що сьогодні неймовірна дата – п'ятдесят чотири роки подружнього життя. Про це ми зараз поговоримо, але буду говорити не я. Будуть говорити неймовірні Любов Василівна і Лев Борисович Фельдман. Чекайте! Чудова родина Лева Борисовича і Любов Василівни Фельдманів. Сьогодні неймовірна дата. Леве Борисовичу, я не буду багато казати, тому що ну, тут не треба не мені казати, а напевно вам з Любов'ю Василівною. Даю вам мікрофончик, я просто знімкую. Те, що хочеться, те, що від душі, те, що, те, що відчуваєте.
Без слів. Спочатку без слів.
Мої бусинки.
п'ятдесят чотири. Дві цифри, п'ять і чотири. Ну, якщо взяти шкільними балами того часу, це відмінні оцінки. Ми всі старалися, щоб було п'ять п'ять. І от і я хочу дійти до цифри п'ять п'ять. Сьогодні п'ять і чотири. Це оцінка життя. На п'ять і чотири, точно. А от, що головне в п'ятірці? Любов. Любов, яка вірувала і вірує далі, і надалі. І завдяки чому? Завдяки тому, що в цій хаті е, цей такий вір існував до мене. І він війшов в нашу з моєю е, подругою на все життя Любочкою. Багато тобі років життя, Любонька.
Любов Василівна, посміхайтеся.
У вас чудова посмішка, я пам'ятаю по альбомам.
От, от все для початку, це так.
Любочка, пару слів. Завжди Лев Борисович, так, ми знаємо, що він у нас неймовірний златоуст. Пару слів, тому що якщо без камери ви мені щебечете, щебечете, щебечете. Пару слів, те, що хочеться, те, що запам'яталося. Ви все життя разом з консерваторії Харківської, коли ви ще там були дітьми сімнадцятирічними, коли познайомилися, коли працювали, народжували дітей, виховували онуків. Пару слів, те, що хочеться, ви в себе вдома, поруч зі своїм чоловіком.
З п'ятдесяти чотирьох років п'ятдесят три живу на Кобилянській в цій квартирі. Е, була мама Льва Борисовича, двадцять сім років вона жила з нами. Дуже мені допомагала з дітьми. Тоді не було декретних відпусток. І, і вона весь час дивилась, допомагала за ними. І я могла працювати. У мене за, від неї, за неї, за неї світла пам'ять дуже. Жила вона в цій кімнаті, ми жили в тій кімнаті. І так двадцять сім років.
Мікрофончик трошки ближче. Ага.
Так. Ну, що ще можна сказати? Муж дорогой, живи долго. Вот и все.
Я і так довго вже живу.
Мої любі, мої любі, давайте, напевно, я візьму мікрофон, тому що, е, ну що, зараз перем... Зйомка, як завжди, імпровізована. До речі, Лев Борисович завжди мені розповідає, як він з якою любов'ю обирав оцей колір. Бачите, оцей зелений ізумрудний кольор, який відтіняє оцю неймовірну австрійську. Бачите, ми вибрали саме цю локацію, тому що ну, вона неймовірно передає атмосферу австро-угорську. Так от, е, ви знаєте, так, Лев Борисович і Любов Васильівна е, багато мені розповідали історії про своє життя. Ви знаєте, просто щемливо до сліз. Я якраз була в Києві, там десь після театрів шпацірувала, десь там Печерськом чи десь там ще в метро їхала. А Лев Борисович, коли в нього було натхнення, він розповідав, як вони зустрілися, познайомились, як платили комсомольські взноси, як працювали вожатими е, в таборах, як Е, е, одружувались, багато-багато чого. І це дуже-дуже щемливо. Настільки неймовірно класно, коли ти йдеш по Кобилянській, просто йдеш по своїм справам і бачиш цю чудову пару, завжди викликає посмішку. Так, Леве Борисовичу? <laughs> І Леве Борисовичу, я постійно кажу, що дуже скоро ви будете танцювати, Любочка буде у нас Е- Аплодувати, а ми з вами станцюємо рок-н-рол, тому ви собі навіть не думайте, в цьому капелюсі. Давайте, давайте. <laughs> Ви ж знаєте, що я дівчинка серйозна. А знаєте, що я хочу ще? Я хочу вам показати, ну, тому що це такі, ну, за лаштунками процесу, але це дуже-дуже щемливо. Я вам хочу показати, з дозволу Льва Борисовича Любов Василівни, дещо, дещо те, що, ну, ну, дуже цінно і дуже відтворює безпосередньо атмосферу цієї родини. І це, напевно, буде взірець для багато учнів, і Любов Василівна, Льва Борисовича приходили сюди на уроки до Льва Борисовича, вони це бачили. Але е, запорука для багатьох з молоді, от ця світлина, яка зроблена е, чотири роки тому назад, коли було п'ятдесят років подружньому життю. Ось подивіться, що я вам зараз покажу. Е, у цій неймовірній кімнаті з цим чудовим комином австрійським величезна-величезна картина, на якому зображені Любов Василівна Фельдман і Лев Борисович Фельдман. Ну, зараз я приближу, тому що тут треба бачити погляди, обличчя, щастя на, е, на обличчі неймовірного подружжя. І Лев Борисович розповідав мені, як він цю картину величезно зробив і бігав, стрибав, не знав, куди її прилаштувати. І пройдемося ще по світлинам. Оце Лев Борисович, давайте ми разом будемо комунікувати. Це ви диригуєте де саме? Це коли десь ви були за кордоном, так? Ця фотографія?
Це зроблено на фотографію у Австрії.
Клагерфульт. Клагерфурт. Фурт. Так. А це Карінція, провінція Карінція. Вас не буде чутно, мікрофон зараз у мене. А це намалювала після концерту, коли було двадцятиріччя, неймовірний концерт у філармонії з приводу двадцятиріччя оркестру «Фельдман Бенд» наша Марина Рибачук, один з самих відомих акварел, акварелистів, яка е, змальовувала наші Чернівці. Ось так от вона побачила е, в такій, в такій стилістиці «Фельдман Бенд», світла пам'ять. А це Ревека, це онучка Льва Борисовича Любові Василівни. А ось це Любочка, дивіться, яка красуня, ця посмішка неймовірна, бачите? Так, а це вже Любов Василівна на парах в сучасному житті. А ось це, це Ревека вам намалювала? Оце онучка Ревека, старша онука, на день народження. Скільки років вам було? На сімдесят п'ять років е, онука Любов Василівни Льва Борисовича Фельдмана намалювала власноруч таку картину в розових е, барвах кохання. А це, подивіться, це Лев Борисич е, з своїми викладачами і товаришем.
А ось це квіти, які подаровані Любові Васильівні на цей ювілей. І бачите, наша синагога Темплі з побажаннями з, е, з ювілеєм. Ці троянди Леву Борисовичу е, сьогодні подарував Любові Васильівні в день цього свята. І давайте ще пройдемося оцими неймовірними світлинами. Це саме п'ятдесят чотири роки тому назад, в цей день, двадцять дев'ятого липня, Лев Борисович і Любов Васильівна одружуються. Це вже наш час. Пройдемося по світлинам. Дмитро, син, Ревека, батько Любов Васильівни. Все дуже-дуже-дуже щемливо. У фотографіях у все, все життя. А ось це подарунок Броніслава Тутельмана Льву Борисовичу Фельдману. На, наскільки? На сімдесят? Так. А ось це Дмитро, син, Ревека, онука. Усі світлини. Дмитро з онуком. Давид, так? Давидик. Сином, сином і з онуком. Так. А це онук з Німеччини, молодшого сина. Перший оркестр Фельдман Бенд. І закінчуємо ми. Мої любі, бажаю вам довгих років життя, щастя і усього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!